Замість грошей – крупи та вугілля, а замість посвідчення – клаптик газети. Все це частина пенсійної історії України за минуле століття. В головному управлінні Пенсійного фонду області створили кімнату з експозиціями історичних документів та еквівалентів пенсій минулого. Експонати показують новим працівникам управління та профільним студентам. Їх побачила Яна Семенюк.
Відкрити експозиційну кімнату в обласному управлінні вирішили до 24-ї річниці утворення пенсійного фонду. Робили це в першу чергу, аби підготувати до роботи майбутніх працівників відомства.
Для них це теж є великою підмогою у роботі, тому що історія, вона повертає в ті краї далекі, в ті далекі роки. І для того, щоб удосконалювати, потрібно знати, як це було раніше.
В музейній кімнаті кілька стендів. На першому копії історичних документів. Поряд найстаріші архівні документи. Тут є пенсійні посвідчення різних часів, починаючи з 30-х років ХХ століття. Тоді пенсію отримували лише за інвалідністю та представники кількох професій. До кінця першої половини минулого століття через відсутність паперу пенсійні посвідчення та інші довідки іноді писали прямо на газетах.
Ніхто ніколи не звертає увагу на ось цю обкладинку пенсійної справи. Це обкладинка пенсійної справи. Це 46-й рік. Ви бачите, у нас представлено дуже багато документів саме на листках газети.
Серед представлених експонатів пенсійні справи героїв праці Радянського Союзу та тогочасних чиновників.
Залишились тільки пенсійні справи і героїв Радянського Союзу, і героїв соціалістичної праці. І була у нас така категорія, як персональні пенсіонери. Персональні пенсіонери – це пенсіонери, які отримали персональні пенсії. Персональні пенсії назначалися ще з 20-х років минулого століття, і вони назначалися чиновникам.
Найбільш незвичайний стелаж в кімнаті зображує період виплат пенсій в натуральній формі. В 90-х роках минулого століття через економічну кризу підприємства-боржники виплачували своїм колишнім працівникам пенсію тим, що виробляли. Це могла бути їжа, миючі засоби чи навіть калоші, а іноді і розрахунки за ЖКГ.
Відбувалися взаємозаліки і по оплаті комунальних послуг, це природний газ, в опалювальні сезони і вугіллям, і взаємозаліки по електроенергії відбувалися.
Є в музеї і полиця майбутнього. Саме так, з великими пенсіями і європейським прапором уявляють собі життя пенсіонерів у майбутньому спеціалісти фонду. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.